Настала довгоочікувана весна. Мандрівники після зимової сплячки перевіряють своє туристичне обладнання, вивчають нові маршрути. Ну а ми, як завжди, в дорозі. І наша сьогоднішня подорож відбудеться в місто, яке разом з Острогом і Дубном є незмінним стовпом історії рідного краю. Саме ця пора року характеризується особливою бурхливістю почуттів, і навіть природа, та й взагалі все навколо, стає якимось винятковим. І ніби всім своїм єством запрошує вас здійснити першу після довготривалої зими мандрівку. Розташувався Корець на самісінькому сході області. За п'ятсот метрів від східної околиці міста знаходиться кордон з сусідньою Житомирською областю, який до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року був державним кордоном між ес ер ес ер та Польщею. Що ж криє в собі це майже тисячолітнє місто? Чим може привабити мандрівників? І взагалі, коли і за яких обставин люди облюбували собі цю чудову місцевість на берегах річки Корчик?
Територія сучасного нашого міста Корець була заселена в пізню давнину. Свідченням того є знахідки доби пізнього палеоліту. Ми знаємо, що в архівах Свято-Троїцького монастиря є документи, які свідчать, що у дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, це рік після впровадження християнства на Русі, князь Володимир відвідав Корець і освятив Корець, освятив корчан на річці Корчик. І ми, е, науковці, спираємося на церковні архіви. Значить, це говорить про те, що місто побудовано вже десяте століття, але ж коли Володимир приїхав, приїхав, значить, він не на пусте місце приїхав, значить, територія була вже заселена, значить, відбувалося хрещення корчан, значить, десь дев'яте-десяте століття ми так припускаємо, що місто засновано в, в цей період. Хоча писемна згадка датується тисяча сто п'ятдесятим роком.
Згадується місто під назвою Корчеськ в Іпатіївському літописі, коли тут перебував великий князь Київський Ізяслав Мстиславович в час міжусобної війни з іншим князем Юрієм Довгоруким. Але першим відомим власником Корця був ніхто інший, як Федір Острозький.
Як перейшов Корець до, від Острозьких до Корецьких, ми не знаємо. Є дві легенди, які розповідають, що він одну програв карти, місто, а друга, що він передав в придане за донькою. Але ми знаємо, що з середини п'ятнадцятого століття місто воло-, місто володіли князі Корецькі. Династія тривала до середини сімнадцятого століття і перервалася тільки тому, що останній з князів не мав потомства. Він був бездітний, і династія через те перервалася.
Більшість пам'яток архітектури, які на сьогодні існують в Корці, побудована за часів князів Корецьких, і їх можна відвідати протягом одного дня. Але є в райцентрі одне місце, яке не зустрічається в путівниках. Це чи не найбільше на Рівненщині єврейське кладовище, розташоване на мальовничому схилі, з якого відкривається чудова панорама. Відомо, що такі місця цілеспрямовано знищували за часів радянської влади, тому в багатьох населених пунктах Рівненщини можна знайти в невеликій кількості лише окремі надгробні плити, а от Корецький цвинтар у цьому є винятком. Територіально місто розташоване так, що оминути його аж ніяк не вдається. Тому всі, хто в давнину подорожував з Києва на захід, неодмінно бували і в Корці. Згадати всіх неможливо, а от зупинитися на деяких постатях історії просто необхідно.
У тисяча шістсот дванадцятому році в нашому місті, е, проживав, е, відомий вчений, полеміст, автор першої граматики, це був Лаврентій Зизаній. Лаврентій Зизаній – це його псевдонім, він взагалі-то Кукіль Тустановський, який народився у місті Львові. І на прохання князя, е, Корецького був запрошений в місто як, е, дидаскал, тобто як нав-, учитель своїх дітей. І разом з тим він був настоятелем Замківської церкви. І проживаючи в нашому місті Корець, він написав першу граматику, яка носила назву «Наука к читанню і розумінню письма славянського». Пізніше він випустив буквар, живучи в нашому Корці. Ще пізніше він випустив катехізис. Людина досить відома в вчених кругах. І ми гордимося тим, що Лаврентій Зизаній, е, коли цей такий доробок науковий творив, він проживав нас, е, в нашому місті.
До того ж Корець відвідували Григорій Сковорода і Микола Костомаров, Тарас Шевченко та Оноре де Бальзак, досліджував місцеву геологію відомий вчений Михайло Міклухо-Маклай, а історик-етнограф Михайло Драгоманов писав: «Я не знав, що на нашій Україні є стільки милих серцю маленьких міст з старовинними замками, чарівною красою лісів і полів, і серед них Корець, що неподалік Звягеля». Мандруючи Корцем, варто звернути увагу на пам'ятник Тарасу Шевченку біля музею історії. Незважаючи на його підозрілу ленінську позу, пам'ятник було зведено у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, так що глузування щодо переробки старого постаменту на новий абсолютно недоречні.
Позаду пам'ятника Кобзареві розмістився колишній палац графів Горчинських, який був збудований наприкінці вісімнадцятого століття в стилі класицизму, і в приміщенні якого нині діє районна бібліотека та історичний музей міста. Крім усього іншого, Корець славиться на весь світ як своєрідний духовний центр. Тут знаходиться жіночий Свято-Троїцький монастир, який функціонував навіть у роки безбожної радянської влади. Вже двадцять шість років обитель має статус ставропігії, тобто підпорядковується безпосередньо патріарху. Але колись ці будівлі будувалися як приміщення для католицького чернечого ордену францисканців. Історія чернецтва у древньому Корці сягає сивої давнини і досить заплутана не тільки для пересічних мандрівників, а й навіть для істориків. Єдине, що можна стверджувати напевно, це те, що майже тисячу років на цій землі живуть люди, які вирішили віддати життя Богу. До речі, на території монастиря поховано жінку, якій Олександр Пушкін присвятив свої чи не найбільш відомі слова «Я вас любил, любовь еще быть может, в душе моей угасла не совсем». Відмовивши Пушкіну, Анна Андро вийшла заміж, була благодійницею обителі, після смерті свого чоловіка прийняла тут чернечий постриг, а з часом її тут і поховали.
У тисяча триста вісімдесятому році, вісімдесят шостому році князь Федір Острозький побудував в нашому місті оборонну фортецю. Він на той період володів містом, і дуже були часто навала монголо-татар на місто. І щоб якось зберегти княжу родину і зберегти це населення, було прийнято рішення побудувати фортецю.
У першій половині шістнадцятого століття замок укріпили мурами і побудували чотирьохарочний кам'яний міст. На сьогодні таку споруду можна зустріти хіба що у Кам'янці-Подільському, що на Хмельниччині. Місцевий замок є справжньою принадою для туристів. Спочатку він був, звісно, дерев'яним, а потім, вже за часів князів Корецьких, тут побудовано кам'яну фортецю, залишки якої романтично височіють над річкою Корчик. На полях Волыни и Подолии вы часто любуетесь живописными развалинами древних массивных замков и палат, некогда великолепных, как, например, в Остроге или Корце. Ви спитаєте, звідки ці слова? Так мовою оригіналу звучить повість Тараса Григоровича Шевченко. Прогуляємося і ми серед цих мальовничих руїн, які залишилися від минулої слави князів Корецьких. Фортифікаційно замок займає дуже вигідну позицію. Свого часу тут було все – і рів з водою, і підйомний міст. Наприкінці вісімнадцятого століття Юзеф Чарторийський перебудував середньовічну фортецю на княжий палац, і споруда перестала виконувати свої оборонні функції.
У тисяча вісімсот тридцять другому році у Корецькому замку сталася пожежа, і відтоді його більше не відбудовували. Зараз це місце паломництва численних туристів, а також місцевих дітлахів, які граються тут у свої лицарські ігри. Відвідуючи Корецький замок, не можна не згадати ще одну цікаву постать історії, яка відіграла чималу роль у розвитку міста. Це князь Самійло Корецький.
За час його правління місто дуже розцвіло як в економічному, так і в культурному плані. Він мав своє військо і на прохання Богдана Хмельницького приймав участь у визвольній війні. Він приймав участь під битві під Жовтими Водами, він приймав участь під Цецорою, під Пилявцями. І під Пилявцями він попав в турецьку неволю. Йому допомогли втікти із турецької неволі ченці, і втікаючи із турецького полону, він приніс у наше місто чудотворну ікону, яка називається «Споручниця грішних».
Ця ікона спочатку знаходилася у замковій церкві, потім її перенесли до Воскресенського монастиря, що був поруч, а ще пізніше вона стала головною святинею Свято-Троїцької жіночої обителі, де перебуває і понині. Ми вже досить багато подорожували рідним краєм, почули не один десяток цікавих історій і можемо сміливо заявити, що Корець є своєрідним вузловим центром так званого Волинського метрополітену. Тобто сюди тягнуться підземні ходи зі всіх куточків Рівненщини. Протягом наших звичних мандрівок рідним краєм нам переконливо розповідали про ці тунелі. Є багато людей, які щиро вірять в існування підземних ходів, що ведуть сюди з Острога, Губківського замку в Надслучанській Швейцарії та з Дорогобужа. Думається, що з сусіднього Новограду Волинського також є підземний шлях, але це вже тема для майбутніх досліджень.
Коли замок будувався, було е, замок обнесено водою, був викопаний рівчак, і природне річки, е, русло річки було змінено. Воно, вода була спрямована в даний рівчак. І коли вода стала омивати замок з оборонної, з оборонною метою, то територія міста взагалі поділилася, дуже цікаво. Те, що територія міста, яка залишилася за ровом, стала називатися Зарів'ям, а та, що сталася за Корчами, стала називатися Закорчиське. І по сьогоднішній день так місто розділене, так люди знають. Тому що корчани місто ділять, де ти живеш, той живе на Закорчицькому, той на Алясці, той на Фаянці. А чому на Фаянці? Тому що в нашому місті Корець у тисяча сімсот дев'яносто третьому році була побудована перша на Україні фарфоро-фаянсова мануфактура. Адже на берегах річки Корчик було знайдено прекрасні високоякісні поклади каолінової глини.
Ця глина мала дивний блакитний відтінок.
Юзеф Чарторийський навіть возив її для дослідження у Францію, а коли був конкурс фарфорових виробів, то корецька продукція зайняла перше місце, потіснивши знамениті саксонську та китайську порцеляну.
На той період на мануфактурі працювало тисячу чоловік кріпосного люду. Працювали ще вільнонаймани. вісімдесят п'ять було художників, серед них був відомий художник Собінський, який займалися розписом посуду. І в тисяча вісімсот тридцять другому році, коли було це польське повстання, мануфактура згоріла так, як згорів замок.
Володіли фарфоровою мануфактурою два французи, і лише вони знали секрет виготовлення дивного за якістю посуду. В період повстання вони залишили корецькі землі і забрали з собою цю таємницю. Але залишилося на Кореччині ще одне природне диво.
Корець розташований, розміщений на Волинському кристалічному щиті. І Волинський кристалічний щит має розлом. Розлом має в Березнівському районі і в Корецькому, саме в, іменно в Корці. Іде, іде кристалічний розлом, у тих щілинах, де створюється цей розлом, обов'язково є вихід родону. І тому в Корці всі дуже добре знають водоно-, родонові води, на базі яких побудована обласна фізіотерапевтична лікарня і санаторій «Родон».
Лікуються в нас хворі із захворюванням опорно-рухового апарату. Лікуються по остеоартрози, артрити, остеохондрози, післятравматичні захворювання, захворювання позвоночника, хвороби Бехтерєва. Дія родону полягає в тому, що він дає обезболюючу дію, протизапальну, заспокійлива дія.
З замкової гори відкривається чудовий краєвид міста. Коли відвідаєте Корець, обов'язково проведіть деякий час серед цих мальовничих руїн, спостерігаючи тихе життя сьогоднішнього райцентру. За свої десять церков Корець інколи називають християнською Меккою. Практично всі вони православні, і їх легко можна побачити із замкової гори. Але є ще у райцентрі і римо-католицький костел. Заснований ще у тисяча п'ятсот тридцять третьому році князями Корецькими, він по праву вважається найстарішим храмом міста і до того ж діючим. Місцева парафія нараховує майже дві сотні вірних і в цьому році буде святкувати двадцять років зі дня свого відродження.
Історія нашого храму Святого Антонія починається тут. Чого? В тисяча п'ятсот тридцять третьому році князі корецькі Кароль і Анна построїли тут першу дерев'яну капличку. І це зразу була замкова капличка. Тоді дерев'яна, пізніше мурована, тобто якби відрізати цю частину, о, вона тут була.
Ну, а пізніше, сімнадцяте століття, построїли храм отак.
Здається, вперше за всю історію нашої програми ми відвідуємо діючий римо-католицький костел, до того ж з такою славною історією і таким приємним екскурсоводом.
А сьогодні це головна частина. Головна нава, як кажуть на латинській мові. Тільки треба сказати, ну все, що бачимо сьогодні в нашому храмі, це не з нашого храму або, або сучасне. Вівтаря. Головний і цей боковий приїхали колись з Великих Межирич. Навіть і видно, треба було знизу обрізати цей один вівтар, щоб його тут поставити. Ну і видно також раніше, ну це стиль бароко. Ангели були зверху, вже їх не побачимо. Ну, сьогодні це вівтар святого Антонія з Падуї і е, Матері Божої, вона у нас називається Неустанної допомоги.
Є інформація, що колись у цьому храмі стояв чудовий орган. Один такий екземпляр знаходився тут, у Корці, а другий ще існує десь у Франції, але, на жаль, після закриття храму орган був знищений, як і багато чого іншого.
Ну і така дуже цікава річ, е, раніше ксьондз е, не виходив зі своєї хати, щоб зайти в храм, в костел. Міг собі йти ходами. Покажу, де цей хід був побудований. Ну, а тут лампочка згоріла, то тільки так можна уйти.
І розкажіть, а з якої причини? Чому він ходив?
А цього я не знаю, не знаю.
Тобто невже...
Можна щось придумати.
До вигадування різних історій щодо підземних ходів ми дуже охочі, але нас цікавить інше. Наскільки тяжко католицькому священнику без сім'ї, поляку за походженням, нести свій послух на такій відстані від дому?
Я сім років в Україні, в Корці, чотири, п'ятий іде. Часом трошки скучаю, але знаєте, у нас, у римокатоликів, ну, є так, що ми все рівно самі живемо. Тобто я вже так привик і в Польщі, що ну, батьки десь там, вони собі живуть, люблять мене, я можу поїхати, ну, але все рівно. Я служу, ну, трошки як в армії. Тобто легко привикнути.
Цей невеликий райцентр на самісінькому сході області приємно вразив нашу творчу групу. І хоча Корець часто згадують разом з Острогом та Дубном, він абсолютно не подібний до цих грандів української історії. Чому? Приїдьте і побачите.
Ось і підійшла до кінця наша прогулянка старовинним Корцем. Навряд чи це самобутнє місто стане колись центром комерційного туризму. Але це і краще, тому що саме в таких місцях відчуваєш всі різнобарвні відтінки історії рідного краю.